Оглянули більше тисячі автомобілів та перевірили на причетність близько шестисот осіб. Поліцейські викрили зловмисника, який на початку вересня у П'ятихатках зґвалтував та вбив шістнадцятирічну дівчину. Правоохоронці вийшли на підозрюваного через майже три тижні слідчих та пошукових дій. Зловмисником виявився сорокашестирічний раніше судимий чоловік, батько п'ятьох дітей. Вбивцю затримали за результатами численних судмедекспертиз. Наразі йому повідомили про підозру за одним із пунктів частини два статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Максимальна санкція – довічне позбавлення волі.
Було співпадіння Д Н К, яке він залишив на місці скоєння злочину. Отак, двадцять третього вересня спільно з Жовтоводською прокуратурою та П'ятихатським судом було отримано санкцію щодо проведення обшуку даного злочинця. В ході проведення обшуку було виявлені речі, в яких він скоїв даний злочин, після чого дану особу було доставлено до П'ятихатського відділення поліції. В ході проведення бесіди дана особа повністю зізналася за скоєння даного злочину.